Не знаю, патріотизм, що ли. Душа тягне сюди піти.
Гарячий чай, шматок хліба, знайомі обличчя та спільна мета. Тепер це звичні складові кожного, хто вийшов на Майдан. Центральна площа Чернівців об'єднала дітей та дорослих, а для декого навіть стала другою домівкою. Матвій Іванович у свої 74 на Майдан із Садгори приїжджає кожного дня.
У мене є четверо внуків, і вони повинні бути тут також. Вони повинні відвоювати те, що я не зумів. Ми дуже розумна нація. Дуже розумна. Но не вистачає трошки, ми ліниві.
Страйк у Чернівцях оголосили безстроковим. На площі діє сухий закон. Активісти не тільки озвучують свої цілі та гасла, а й стежать за порядком та безпекою. Чимало буковинців зараз перебувають у Києві. Пані Людмила мітингує тут за себе і за свою дочку.
Міністр освіти заборонив деканату відпускати їх на площі і сказав, що всіх позвільняє з роботи. Тому моя дочка сидить в Києві на парах. Я прийшла відстоювати її позицію тут у місті в Чернівцях. Я вже третій день сюди приходжу. У мене сьогодні тиск, але я напилась вдома таблеток, лікарства і все одно прийшла.
Містом тим часом від ранку ходять студенти великими колонами.
Від 9 години по місту Чернівці, по всіх головних вулицях і по вуличках збираємо студентів, збираємо просто перехожих, просто ходять навіть бабусі з паличками разом з нами. Ми боремося за своє майбутнє. Ми за Україну! Слава Україні!
Мітингарі впевнені, позитивний результат страйків неминучий. Зараз, кажуть, головне не зневіритися. Але поки вони тут, доля країни у їхніх руках. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.